В Україні продовжать воєнний стан і мобілізацію ще на 90 днів до 5 листопада. Уже 16 липня можливі значні кадрові ротації в уряді. А в Білорусі вертоліт Мі-24 збив російський дрон, що летів в Україну. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви зараз знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, натиснувши ось на цю кнопочку, тому що тут новини відрізняються від основного, і це резервний все-таки канал. Про всяк випадок він має бути. В Україні ще на 90 днів продовжать воєнний стан та мобілізацію. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроекти про продовження терміну дії воєнного стану, а також мобілізації в Україні. Наразі в Україні воєнний стан та мобілізація тривають до 6 серпня. Відповідно, їх мають продовжити на 90 днів. З 7 серпня 2025 року до 5 листопада 2025 року. Значні кадрові ротації в уряді можуть відбутися вже 16 липня. Перезавантаження Кабміну займе 2 дні, а в парламенті кажуть, що на порядку денному перестановки в уряді немає. Цим питанням займатимуться у середу або четвер. Наварили 7 мільйонів гривень на реконструкцію укриттів навчальних закладів. На Дніпропетровщині підозру отримала посадовиця міськради та інженер технагляду. За даними слідства, у вересні 23-го року спільники уклали договір із підконтрольною фірмою на ремонт і закупівлю матеріалів для чотирьох укриттів у місті Самар за завищеними цінами. Наразі правоохоронці перевіряють й інші ймовірні епізоди. Люди, які можуть працювати, мають працювати. Німеччина планує запровадити суворіші правила соцдопомоги, зокрема і біженцям з України. Канцлер ФРН Мерц виступає за скорочення та суворіші правила виплат допомоги безробітним і тим, кому бракує доходу для самозабезпечення. З 26 року в рамках реформи замість допомоги виплачуватимуть базовий дохід. І це зекономить 1 чи 2 мільярди, сказав він. За його словами, також слід виправити систему щодо тих, хто може працювати, але не працює, або працює неповний робочий день і поповнює запаси, щоб виконувати незадекларовану роботу. Також можливе й посилення вимог до витрат на житло. До Києва вчора прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато тем для розмови, йдеться у повідомленні. Обшуки в Національній службі здоров'я України. Міністра Ляшка підозрюють у масштабних розкраданнях. Силовики проводять обшуки в комерційних структурах, пов'язаних з Національною службою здоров'я України. Розслідується корупційна схема під керівництвом міністра Ляшка, через яку десятки мільйонів бюджетних гривень роками осідали в кишенях чиновників у вигляді медичного кешбеку. Гроші, які мали піти на лікування людей, замість цього могли осісти в кишенях чиновників. Пацієнти залишились без належної підтримки. Правоохоронці обіцяють продовження розслідування. Білоруський вертоліт Мі-24 збив російський ударний дрон, який летів в Україну. Уламки дрона впали у Гомельській області. Шановні глядачі, вітаю вас з Днем української державності. Сьогодні ми згадуємо, ким ми є, звідки наші корені. Звідки ваші корені? Напишіть в коментарях, з якого краю, з якого регіону, з якої області чи району. І чому так важливо боротися за Україну саме зараз? Від князівських часів до сучасної боротьби наша держава жила і буде жити завдяки людям, які вірять у неї, тримаються одне одного і захищають рідну землю. Нехай цей день нагадає кожному з нас: ми сильні, коли разом. Зі святом, з вірою в перемогу в себе та нашу країну. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!